На цей рік. Прошу проголосувати.
А є підбита загальна сума цих коштів?
Є.
Прошу суму.
У вас так само на другій стороні.
Є.
Є. Загальна сума складає два мільйони сто сорок тисяч сто п'ятдесят дві гривні. Так, але сума наших перехідних складала два мільйони двісті дев'яносто чотири тисячі сімдесят гривень.
А на придбання обстеження є тут.
Цю суму ми розподілили. Залишається у нас, якщо я не помиляюся, сто п'ятдесят чотири тисячі з пару гривень, які стоять про запас в разі виникнення співфінансування, якихось стихійних ситуацій. Ми тримаємо їх про запас. В будь-який момент рішенням сесії ми ці кошти можемо розподілити.
Резерв, все, все ясно. Все ясно.
Значить, хто проти? Хто утримався? вісімнадцять за, рішення одноголосно прийнято. Значить, пункт три один. Про виділення коштів спортивним товариствам та клубам.